Привіт, друзі! Ви на каналі Artmax і я Макс. Сьогодні знімаємо відео по Blox Fruits і будемо трейдити всі паралель. Ну, коротше, щось робити. Ось, він дає Тірекса, ну, сразу пригаємо. Ну, давайте тоді попрокачуємося, якщо ніхто так не хоче трейдитись. Ну, бо я все, типу, прокакав на оцього Венома яда. І він, ну, крутий такий. Він, ну, я його сьогодні хочу прокачати до трансформації, щоб він був дуже сильний, можна було, ну, ПВП-хатися. Ну, щоб битися з челами всякими. Було би прикольно так. Бо я зараз, ну, не супер крутий, 705 level. Це дуже маленький. У мене в друга, який буде зі мною зніматися, у нього тисячу якийсь там, не пам'ятаю, 1100. Мені. Ну, я не пам'ятаю, наче такий. І він, ну, прокачаний, він з йому цей, мама, він, ну, йому родителі відкривають фрукти. Ну, і йому випав Тірекс, коли йому мама відкрила. Він був дуже в шокі. А я от мені падають постійно таке. Ну, погані вещи. Та що, ну, з ними невозможно. Але сьогодні, коли буде уже фрукт, попробуємо одний код на удачу, але я не знаю, чи він спрацює. Ну, думаю, ні. Я не супер вірю в такі штуки. Ну, можна, або я ще дивився відео, там можна зробити, типу, як. Як там? Там можна зробити. Я не пам'ятаю. Ну, там можна щось зробити круте. Ауру, якщо ще вам щось буде подобатися, пишіть в коментарях, що ще ну, по мені поснімати, які відео про що і про в Roblox яку ігру, або про вообще в яку ігри. Там, ну, прикольні всякі. І ще я вам хочу розказати, хто не знав, кого Веном, то якщо ви літаєте і ззаді вас, то у вас ви йому ХП зносите, і ще у вас цей. Якщо Веном, то коли ви літаєте, коли чим менше у вас здоров'я, тим більше він, ну, чим швидше він літає. Ось так от він зараз літає. У мене зараз набереться здоров'я, я покажу, як він буде там. Що за баги? Ладно. Так.
Уже почти закінчили з квестиком нашим. Там щось в чаті переписується. Хтось хоче, ну, трейдитись на щось круте. Я там трейдився, не знаю. Може, години, ну, години дві я трейдився, помню. У мене був перманентний спін, але я його, ну, на Венома затрейдив. І з контролем. Ну, думаю, в принципі, норм, але не супер. Ну так, выгодно і невыгодно, не знаю. 50 на 50. От у мене ще менше здоров'я, я тепер дуже швидкий. Прям дуже швидкий. Почти. Ну так, швидкий нормально. Зараз я їм позношу отак от ХП. Одного зараз якогось уб'ю своїм ядом. Бам. Ах, а, мене підійшов, він убив, блін. Але я все одно виповнив. Тому що у мене яд, і він дуже читерський. Тож він, ну, постійно робить так, то що ти, ну, типу, отравляєш його. О, хтось пише. А, ну то росіянин. Ну, ненавижу їх. А ну, мій друг, в принципі, він, ну, якщо він не буде це дивитися відео, то він реально не хоче відео знімати. Ну так, стісняється говорить. Він буде трошки, типу, не говорить, він, ну, не любить сильно. Він уже колись знімав відео, саме, <laughs> ну, якесь дуже смішне. Просто заходив в якусь ігру, ну, якийсь туалет із скібіді, то він заходив туди і там під звук жуящого яблука, який він їв яблуко, він знімав відео, і у нього це щось набрало, ну, нормально так. Лайків, ну, 8 вроде бы, чи 18 ну, за таке він тоді вообще. Це просто, ну, безплатні просмотры. Ну і лайки. У нього свій канал був, але він, ну, не так цей знімає. Ну, не так хотів знімати. Ну, стіснявся, коротше, знімати, походу. Він такий у нас пацик. Він мій друг із школи, і я з ним, ну, граю часто. Ми з ним копимо мені на фрукт, не на Венома, наверно, або на Спіріта, якого я дуже хочу, або на цього. Гаса. Ні, Гаса я більше хочу. Гас прям, ну, класний фрукт. Там трансформація, там кліки, наверно, самі круті в ігрі. Ну, вони дуже швидкі там. Ну, прям дуже. Якщо ви будете ставити багато лайків і там підписуватися, просмотры будуть, то я куплю, наверно, перманентний.
Цей газ. І зроблю обзор, якщо хтось не бачив уже, ну, на нього обзора. Це я більш, ну, знімаю Blox Fruit, ну, це український канал. Blox Fruit на українських каналах не дуже продвигає. Ну, там, ну, наприклад, той же Саня Майнкрафт, він не дуже грав Blox Fruit, йому, походу, не дуже сподобалося. Ну. Типу, у нього канал, він каже, недорогі фрукти там, але у нього дорогіші, чим можна на OLX. Там не йти за 60 гривень якогось цього спіріта. Ні, за 70 чи за 60 я щось пам'ятаю шукав, але я був в першому тоді морі і нічого не понімав. Але зараз я вже більш прокачаний. Сьогодні, я думаю, накоплю трансформацію, тому що, ну, 300 левел це багато, але все одно. Зараз заб'ємо цей квест і підемо дивитися, що там у нас по фрукту, коли він буде взагалі. Бо я думаю, ну там, може, час якийсь ще. Бо я пам'ятаю, я крутив, мені випало, ну, цей дим. Це не дуже круто. Ну, взагалі, ну, але для, ну, фарма для першого моря це, ну, дуже круте. А можна, в принципі, зараз хпшок мені знесли, і я бистрим був. Ось так от я зараз лечу. Можете навіть подивитися. Оп, оп. І зараз я отак от. Ну, це ж швидше. Я сам ну, не знав, але подивився і побачив. Ну, я думаю, зараз фрукт не ролимо, бо у нас нема. І ще я перевірю, коли, якщо у мене фрукт є. Перевіримо, чи працює код такий. S, щось там, S Lucky. Я наче спам'ятав, да. Або просто зараз покрутимо, якщо можна. 46 хвилин, недовго. Може, хтось трейд буде. Сядемо, почекаємо. Хто трейд буде. Що ви стоїте тут? Ладно, хай стоять. Дам любов. Якщо ви кажете в коментарях, який там фрукт мені їсти, ну, у мене не супер є. У мене це я собі тоді спін. Ну, у мене зараз веном. Це нормально. Спін перманентний це так. 50 на 50. Ну, він трейдиться просто добре. Я тоді задонатив. І, ну, він трейдиться просто. Якщо там з контролем можете трейдитись, то може і затрейдитись на якогось цього. Тісто. Але тісто там, ну, дуже складно. Воно там таке дороге, це жесть. Ну, супер дороге. Так що, якщо вам випало тісто, ви можете спокійно трейдитись. Ну, не знаю. Думаю, що не супер.
Що ще можеш дати? І бар'єр. Ну, пайн і бар'єр не дуже класне для мене. Можна забрати, спуститись вниз, піти забрати цю скриньку. Помню, мені якийсь предмет, не знаю, який випав. У мене там був плюсик тоді. То я не знав і просто коли вийшов, у мене він пропав. Ну, може, це щось і було круте. Я пропукав його. Ну, це погано. Значить, пішли тоді пофармимося. У мене 115 level. Я думаю, скоро нафармимося. В принципі, до 200-го. Там у мене друга оцього був колись Веном на 900 левелі, начебто. Чи, ну, коли він цей теж квест проходив. На 700-му. Йому випав Веном в першому світі. Він думав викинути його в море, бо він ще більш нубом був, не знав, що Веном це крутий фрукт. Ну, але він подивився, положив в інвентар і подивився, що це міфічний. Тоді взагалі був в шокі. Але ну тут на Веномі є така штука класна, то що ти просто він в калюжу може заходити, он як він лежить, віддихає, і ти просто ждеш. Отак от водиш. Раз, і він все. Та давай вмирай. Вмирай, я сказав. Так. Кидаємо. Можна до нього потім, якщо він грає, на сервер зайти. Або просто перезаходити на сервер. Думаю, напишіть в коментарях, чи я хочу ці свої фрукти, ну це не знаю, це мілі шанс. То, що мені хтось дасть за них мамонта, то може, ну напишіть, може, я потрейжуся довго і тоді подивимося. Я вам покажу. Ну, я дивився обзори там на мамонта. Він не супер крутий, у нього кліки. Мені треба такий фрукт, типу, з кліками, як в Тірекса, ось такі. Мені такі дуже ну, подобаються. Вони, ну, з кліками, а кліки це для фарма, це дуже класно. Ну, прям. Це прям кліки, це супер для фарму. Ми зараз їх так быстренько, ну, не супер быстро вбиваємо. Можна навіть ауру підрубити. Я не знаю, що аура дає. Ну, вона поки що нічого не дає. Але якщо якусь нову получити, у мене в другого он. Я запитаю, як в нього получити, або ви можете в коментарях написати, як ауру отримати, бо я не знаю. Типу, там. Ну, я більш тільки зайшов в другий світ, трейдився дуже довго, ну прям дня три, два десь дня, да. Трейдився і ну, купив перманентний спін і тоді вже затрейдився. Я думав, може контроль схавати, але слава Богу, я не схавав, він не супер крутий.
Можна буде сьогодні, типу, дофармити, ну, ядовитий туман. Я думаю, можна ролик закінчити, коли дофармимо ядовитий туман, а завтра вже в ролику, я думаю, нафармимо і трансформацію. Або я сам дофармлю і будемо ПВП хатися з челами, ну там, хто сильніше. Або з моїм другом, але у нього 1100 левел опять, а у мене 707. Так що тут ну, дуже сложно буде проти нього. Але він наче з планшета грає з свого папиного, а у нього зараз комп'ютер в селі у нього. Він туди дуже часто їздить. Він залишив там, і він зараз на планшеті не дуже сильно грає. Я його в першому морі навіть міг перемогти. Типу, там в першому морі перемогти. Було його. Ну, я почти переміг. Наче. Або навіть один раз убив. Не пам'ятаю, але ну, він не сильно вміє грати там з планшета, він тільки пофармитися, щоб стати, ну, більш прокачаніше може. У нього на Терексі є трансформація, там він за один день накопив. Це було, ну, клас. Чи він за. А, ні, він, мабуть, за другий. За вечір один. А, ні, за вечір один, да, накопив. Ну, він тепер сильний такий. Але він казав, що типа Терекса контр Мамонт. Ну, не знаю, я от не знаю. Думаю, що 50 на 50. Може і контрить, а може і ні. Я ж на мамонті ніколи не грав, я на мамонті не хочу сильно. Мій друг колись Макс, теж його звати. То він під деревом знайшов мамонта. І там толпа просто гналася, толпа. І він перший еле забрав. Він його хавав і сказав, що він не супер крутий. Типа для фарму такий. Ну, але там для фарму він і так теж нормальний, але не супер. Будда мені вчора випадав, але я його пропукав. Ну, мені, ну, Будда, типу, крутий, але він мені не супер якось сподобався. Тим, що там треба мечі прокачувати. О, і ще. Можете написати в коментарях, що мені прокачувати із. Ну, зараз уб'ю цього оборзевшого, який на мене напав. Так. Заходимо сюди. От що мені прокачувати? І стиль боя, або защиту, або меч, або своє оружие, ну, пістик. І або Blox Fruit. Можу я зробити, в принципі, статистику назад, бо у мене зараз скажу скільки. Так, зараз я йому напишу. О, це мій друг якраз. Я відео снимаю.
Та боже! Віді. О, що за віді? Відео. О. Я відео знімаю. О, він мені допоможе. Дякую. От, він буде допомагати мені відео. Бо він, ну. Він, бачите, на Терексі, у нього такі кліки прикольні, я такі хочу дуже сильно собі. Прикольні прям кліки. Зараз він когось піде. Що ти ждеш? Давай йди. Ти що? Помагай. Ти ж друг? Ми хочемо, або ми сьогодні нафармимо трансформацію, або завтра. Ну, я можу сам нафармити, в принципі. Ну, покупитися там, ну, не супер, довго. Я думаю, ми зараз можемо ще трошки пофармитися. І я вже завтра зніму відео. Ну, десь ще 5 хвилин, я думаю, і можна вже закінчувати. І завтра я знову зніму, і я вже, думаю, сам накоплю туман оцей ядовитий, і ще цей. І ще трансформацію. Бо трансформація це, ну, одне із самих головних. Там туман дуже читерський. Ну, я думаю, може, на сьогодні хвата. Так що всім пока. І завтра.